Привіт! Вітаю всіх з Новим роком! 24 січня відбудеться Ukraine Online PMO Day. Це буде конференція для керівників PMO, досвідчених PM-ів, delivery менеджерів та CEO, які працюють з керованістю процесів та прозорістю роботи команд. На цій конференції я хочу поділитися однією ідеєю. Ідеєю про те, що самі по собі інструменти нічого не дають, а використовувати їх можна по-різному. У проєктах поруч живуть різні типи робіт: створення нової функціональності, помилки реалізації, наслідки технічного боргу. Формально все рухається, задачі закриваються, статуси змінюються. Але в якийсь момент ми починаємо не приймати рішення, а намагатися вгадати, що насправді відбувається в командах. У своєму виступі я покажу підхід, як розділити цю реальність на зрозумілі частини і зібрати цілісну управлінську картину, коли ми не граємо в загадки, а бачимо, де все ок, де не ок і чому саме так. Ми поговоримо про структуру роботи, про те, як відділяти ці різні типи змін одне від одного, і на цій основі будувати метрики, які ми потім можемо використовувати на рівні команд і портфелів. Це буде розмова про практику, про спостереження, про досвід. Якщо вам близький такий спосіб мислення, буду радий вас бачити на Ukraine Online PMO Day, яка відбудеться 24 січня. До зустрічі!